Зараз ми з вами подивимось головні налаштування у Viber. Отже, відкриваємо Viber. І на головній сторінці нас цікавить, в правому нижньому куті є три крапочки. Додатково або «Еще». Торкаємося. Далі нам треба параметри або настройки. Заходимо сюди і мультимедіа. Заходимо також сюди. І що нас цікавить? Оцей параметр. Лише цей параметр. Усі інші нас не цікавлять. Стоять там галочки чи не стоять, байдуже. Нас цікавить саме зберігати в галерею. Зверніть увагу, якщо у вас стоїть галочка, це означає, що усі фото та відео, які вам присилають у чаті, або ви відправляєте, оці фото і відео, вони всі будуть зберігатися у папку в галереї. Якщо ви зайдете в галерею, переглянете свої альбоми, то обов'язково ви побачите окрему папку, називається Viber. Їх може бути дві, три або буває, що і чотири, п'ять папок. Але у цьому випадку Viber створює собі окремий альбом, окрему папку, куди він зберігає усі фото та відео. Інколи цю папку, альбом, не видно отут одразу, а треба зайти в окрема є папочка, там другі або остальні, щось таке може бути. Тому, якщо у вас стоїть оце налаштування, треба шукати ваші фото та відео в галереї, в альбомах. Перше. Друге. Дуже важливо, якщо ви хочете видаляти фото та відео, не варто у цьому випадку, якщо у вас стоїть галочка, видаляти фото та відео треба не в Viber, а в галереї. Ось саме там їх треба видаляти. Якщо ви там видалите, ви повернетесь у Viber, ви будете бачити мініатюру, маленьке зображення тієї фотографії або відео, але відкрити вже ви його не зможете. Отже, якщо ви, у вас стоїть тут у налаштуванні галочка, видаляти треба в галереї. Якщо у вас цієї галочки нема, якщо вона не стоїть, у цьому випадку усі ваші фото та відео будуть зберігатися безпосередньо у самому Viber. І якщо ви хочете почистити саме свій Viber, вам треба буде ходити по кожному чату і шукати ті медіа, які є у цьому чаті. Ось, наприклад, таким чином ходити і дивитися і видаляти всі ці медіа. Це більш складно, але у цьому випадку є як позитивний, так і негативний момент, і він полягає в тому, що Якщо у вас галочка ця не стоїть, воно не зберігається в галереї вашого телефону, а у Viber. Але воно буде видалятись через десять чи чотирнадцять днів. Автоматично саме воно буде видалятись. Оці всі фото та відео будуть видалятись. Тому, якщо у вас галочки нема, вони саме видаляються, а вам треба щось важливе зберегти, вам треба кожну окрему фотографію або відео тримати і персонально кожна, кожен файл цей треба зберігати. Отже, що краще, чи стоїть галочка, чи не стоїть, це ви вирішуєте для себе персонально, як вам зручніше. Мені, наприклад, зручніше, щоб стояла ця галочка і зберігалась в галереї. І я туди знаю, де воно знаходиться в галереї в папці Viber, я туди періодично заходжу і вичищаю ці зайві всі зображення, які мені присилаються. Отже, зайдіть, перевірте і обов'язково знайдіть цю папочку Viber у себе на телефоні.